Задовольнили. Так, шановні учасники, я вам нагадую, що минулого було колегією суддів ухвалено рішення про накладення на прийнято. Обов'язок доставити свідка було покладено на Національне антикорупційне бюро України. Контроль за рішенням телефонної розмови з детективом Астіон повідомив, що він візьме участь в судовому засіданні засобами ВКЗ. Четвертого Астіон покинув територію України та наразі не повернувся, підтверджуючи, не повертався. Суд повідомляє, що ця неявка свідка є вже черговою, це вже не перший привід і одноразовий виклик цього свідка, мабуть, вже разів 10 так точно. От, він був весь час належним чином
Участь в засіданні, тому що він посилається на своє здоров'я, його здоров'я, однак, судячи з розмови і з таке інше, я не вважаю, що забезпечення явки цього свідка до суду з боку сторони обвинувачення вживалися. На даний час він перебуває за кордоном, справи містять відповідні матеріали негласних слідчих дій, в яких сторона захисту, ну, будь-які учасники зможуть. Тому сторона обвинувачення відмовляється. Принагідно прошу суд все ж таки третій раз накласти відповідне грошове стягнення за неявку.
Констатуємо, що недопит свідка Астіона безпосередньо свідок Астіон певний був безпосередньо контактною особою між обвинуваченим Гунько та заявником, якої в нас в розпорядженні суду і в розпорядженні безпосередньо від свідка Астіона ми можемо дізнатися обґрунтованість заяви обвинуваченим Гунько щодо отримання неправомірної вигоди. Крім того, ваша честь, чи зробив свідок Астіон? Ну, є багато ряд питань і певним чином, аніж допитом свідка Астіона, неможливо. Ми наполягаємо на допиті свідка Астіона. Щодо виконання приводів, погодити, що для виконання приводу, з моменту, коли Астіон перетнув державний кордон, до фактичної відмови вказаного свідка, оскільки ряд обставин вчинення кримінального правопорушення, що ж говорив безпосередньо Нікулін Астіон? Ми це не можемо перевірити іншим чином. Покласти, окрім як працівників Національного антикорупційного бюро, також покласти
і прохає застосувати до нього привід.
так, ваша честь.
Зрозуміло. Колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати для розв'язання заявлених клопотань.
Сідайте, будь ласка. Іменем України, вступна та кваліфікативна частина. 28.11.2024 Вищого антикорупційного суду в місті Києві питання застосування заходів забезпечення за номером 420 230 306 300 791 від 13.05.2023. Заборонено складання судового рішення форми ухвали мали значного часу. Відповідно частини 2 статті 376 КПК України колегія суддів вважає за можливе застосування до свідка Астіона заходів забезпечення кримінальних прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 6 тисяч захисника обвинуваченого Гунька, адвоката Василюка, Астіона, за квартира 7. Привіду судове засідання, яке відбудеться 16.12.2024 о 8 годині 30 хвилин за Національним антикорупційним бюро України, місто Київ, вулиця Дениса Монастирського, 3. Контроль за виконанням прибути до місця виклику зазначеної в ухвалі приводі особи, яка виконує ухвалу. Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законну силу з моменту її проголошення. Повний текст ухвали буде проговорювали з приводу, що це за особа. Прокурор. Так. Допитуємо.
Ну, якщо вже є.
Колегія суддів про допит свідка Проніна задовольнити, допитати відповідно свідка стосовно цього кримінального провадження.